Привіт-привіт! Мене звати Олеся і я рада вас вітати на моєму каналі В'язодзен. Сьогодні на календарі 3 червня і в нас починається шалений тиждень стартів з Оленою Бугановою. Минулого місяця я пропустила цей спільний проект, але цього вирішила, що варто знову доєднуватися, тим паче мені є що починати. Значить, сьогодні я буду починати в'язати іграшку. Це буде досить такий цікавий для мене проект, тому що я буду використовувати пряжу Alize Softy Plus. З такої пряжі іграшки я ще не в'язала, це раз. А по-друге, це має бути зайчик. І зайчик не маленького розміру, а має бути зайчик довжиною 71 см. Це замовляю для дівчинки на подарунок. Вона зараз 71 см, маленька дівчинка, їй 8 місяців, і хочу їй такого зайчика. Тому для мене буде, по-перше, виклик масштабувати іграшку. Я знайшла приблизно схему, схожу до тої картинки, яку мені скинули. Там іграшка зв'язана з бавовни. Я ж буду в'язати з Alize Softy Plus. Давайте вам розкажу її склад. В 100 грамах тут 120 метрів. І це 100% мікрополіестер. Ця ниточка, ну, в принципі, також, ну, можна вважати плюшевою, але в неї, як ви бачите, є ось такий от ланцюжок, і на нього з однієї сторони ну, пришитий такий ворсок, і він не такий, як, ну, в класичної плюшової нитки. І мені, в принципі, я вже пробувала в'язати малесенький зразочок, я підбирала спиці, якими буду в'язати, і мені сподобалася ця пряжа в роботі, тому що вона не сипеться, так як плюшева, її за необхідності можна розпустити і перев'язати. І мені здається, от стосовно плюшевої пряжі, то дитинка може не їстися цього ворсу, а ось ця Alize Softy Plus, ну, тут ворс так не сипеться, тому якщо в'язати плюшеву іграшку для дитини, то я, можливо, би в'язала саме з Alize Softy Plus. Але давайте я зв'яжу іграшку, а потім буду точно казати свої враження та рекомендації. Гачок. Я буду використовувати гачок 4 мм. У мене такий гачок від Pony. В рекомендаціях я запитувала, мені Оксанка Недошитка казала, що вона таку пряжу в'яже гачком 3,5, але я щось подумала, що моя іграшка досить велика, і гачком 3,5 я буду її в'язати просто вічність. А тим паче набивати сильну іграшку я не буду, бо якщо, ну ви уявіть собі цього величезного зайця, і якщо я його ще наб'ю, так як я зазвичай набиваю свої іграшки, то він буде важити, ну, мабуть, під 2 кілограми.
Тому набивка буде середня і холофайбер не має вилазити крізь стовпчики, тому вирішила використовувати гачок 4. Купила я 5 моточків такої пряжі. В мене ще вдома був один такий моточок, з якого я робила свій зразочок і пробувала в'язати. Він по відтінку, ось він, співпадає повністю, тому якщо мені не вистачить, я буду використовувати також його, але сподіваюся, що мені 5 мотків вистачить. Ніби за цей процес сказала все, тому я побігла працювати. Це дуже цікаво і думаю, що результат буде вражаючий. До вас підключусь, коли буду починати ще одну іграшку в'язати, або, можливо, підключусь в процесі і буду показувати свої просування. Тому не переключайтесь і побачите мій результат.
Використовую дитячий труд. Давай, доці, набивай, набивай голівку. Набивай! Показуй, що ти робиш. Береш холофайбер і засовуєш у голову майбутнього зайчика, так?
Привіт! У мене вже вівторок, 4 червня, і хочу вам показати свій результат роботи за вчора. Та-дам! У мене готова голівка. Ось така голова вийшла. Очі тут у мене чи 2,5, чи 3 см. Я точно не пам'ятаю, які я замовила. Ще буде зроблена ось така от утяжечка. Мені насправді подобається. Воно таке масштабненьке, але дуже класне. На голову в мене пішло 62 грама пряжі. Я дивлюся, що насправді в'яжеться вона досить швидко і розход у неї маленький. Я так собі, знаєте, навскидку прикинула, що з плюшевої пряжі звичайної я в'язала би таку голову швидше, а ця в мене зв'язалася майже на одному диханні і реально лишилося ще 38 грам з моточку, і з нього я сьогодні почну в'язати тільця. Ось так. Брала схему, так як я вам казала, я знайшла схожу схему і її трішечки масштабувала. Збільшувала кількість рядочків в довжину і збільшувала прибавок. В найширшому місці в мене після оченяток тут ще є прибавлення на щічечки, от ніби трошечки видно. Ну, коли я зроблю утяжечку, то буде краще видно. В найширшому місці в мене 70 петель, а в місці там, де оченятка, там я вийшла на 60.
І всього-всього рядочків в мене голова вийшла ніби 38 чи 36, не пам'ятаю. Записи я собі всі робила, тому якщо комусь, можливо, буде також цікавий такий великий зайчик, то пишіть, я з вами записами зможу поділитися. Носик тут буде просто вишитий, вишиті будуть віки. І ось так я продовжую в'язати. Сьогодні буду в'язати тіло. Якщо встигну, то почну в'язати ще лапки верхні або нижні. Голова до тіла буде прошиватися вже потім, коли я зв'яжу ще тіло, ще зв'яжу окремо ніжки, ручки, ручки, ніжки я буду також прошивати, а не в'язувати, тому що мені потрібно це все приміряти один до одного і бачити розмір. Якщо мені потрібно буде, я буду трішечки дов'язувати довжину ніжок чи довжину тільця. Вушка будуть довгі, вушка будуть також сюди пришиватися, і вушка мають бути десь аж до попки. Отак. Тому ж є над чим працювати, я побігла і з вами побачимося, коли в мене ще щось буде готово. Що ж, в мене вже 6 червня, і цей зайчик трішечки займає більше часу, ніж я на це сподівалася. В мене на даний момент зв'язалося тільце. Але я вам скажу, що в'язала я його не з першого разу, це вже четверта версія. Перша була завузька, я вже відв'язала майже всю довжину, але я набила, прикинула, ну, приклала його до голови і зрозуміла, що він занадто худий, якийсь прям дистрофік. Потім я спробувала зв'язати двома ниточками. Ось так виглядає моє полотно. В принципі, воно не дуже сильно виділялося порівняно з головою, яка зв'язана в одну ниточку, в'язалося досить швидко, але проблема в тому, що в дві нитки виходив дуже великий розхід пряжі, і я побоялася, що якщо я зв'яжу все тіло двома нитками, то мені не вистачить потім пряжі на вушка, лапки верхні, нижні, і тоді сам зайчик він буде значно важчий, того що ось ця частина в мене сюди вже пішло десь 120 грам пряжі. Тобто один повний моточок і ще трошечки. Тому ідею з двома ниточками я відкинула, хоча я з нею довго гралася. Я її зв'язала спочатку трішечки ширше, розпустила, потім знову зробила трішечки менше коло і почала в'язати в довжину. І десь на цьому етапі, бо зараз я вже після цього не розпускала, я зрозуміла, що все-таки в дві нитки це не варіант. Якби я починала в'язати всього зайця двома нитками, і в мене не було би обмеження по вазі, тому що реально зайчик в дві нитки вийде значно важче, ніж в одну. А мені зайченятко треба для дитинки, тому я вирішила цю ідею таки відкинути. Я розпустила те, що я починала в'язати, до останнього свого ряду з прибавочками. В мене попередня моя версія в одну ниточку була на 60 стовпчиків без накиду по колу. І я вирішила його збільшити і збільшити аж до 11 стовпчиків без накида і прибавка. Тобто це вийшло 78 стовпчиків без накиду по колу. Ось так, голова в мене в найширшому місці 70, а тіло, так як воно має бути довге, я вирішила зробити все-таки більшим, все одно я в процесі вив'язування робила зменшення. В результаті мій останній варіант, це мій четвертий, <laughs> версія 4.0 тіла, мені подобається. Можливо, можна було би зробити не на 78, а на 72 петлі, але я вже просто не хочу це перев'язувати і розпускати і перев'язувати, тому що сьогодні вже четверг, а я до цих пір тільки сьогодні закінчила тіло. Тому вже буде як буде. Сподіваюся, більше таких зайців я робити не буду, хоча схему я записую. Всього в мене в тілі вийшло 66 рядочків і показую вам цю, не знаю, цей снаряд чи що це. Я ось до кінця ще трошечки його не добила, того що буквально тільки що закінчила. Значить, в мене тут вийшло 66 рядочків. Я вийшла на таку саму кількість петель, як в мене на голові, буду я потім голову прошивати до тіла. Довжина зараз оцієї штуки в мене 35 см. Власне, я, в принципі, десь так і розраховувала 33-35 см зробити тіло. Набивала я його не дуже щільно, щоб він не був заважким. Тут трішечки форма не проглядається, бо тут немає наповнювача, але в цілому результатом я задоволена.
Звичайно, трошечки я попарилася і не разочок, але нарешті в мене тіло готово. І далі я тепер буду в'язати лапки верхні. Перешивати я їх, мабуть, буду десь тут і, ну, треба подивитися, мабуть, до кінця тіла вони мають бути довжиною. Коротше, буду далі думати. І я вам в попередньому підключенні казала, що я знайшла схему і пробувала голову, по крайній мірі, в'язати по тій схемі, тільки масштабуючи під мій розмір, то з тілом в мене так не спрацювало. По-перше, ширини мені не вистачило і довжини мені також не вистачило, тому тіло я вже в'язала сама з голови. Я думаю, що з лапками буде так само, бо мені потрібно значно масштабувати. Тому буду далі продовжувати в'язати сама. Значить, в мене такі просування по зайчику. План на сьогодні – зв'язати йому верхні лапки. Якщо я ще встигну, то я би дуже хотіла зв'язати ще йому, ну, хоч би одну нижню, а в ідеалі, звичайно, дві нижні. Добре, що ця нитка гарно розпускається, бо тут у мене, я не знаю, <laughs> перев'яза 3-4, ні, 3, тому що там, де в мене в дві ниточки, я його ще не розпускала. Буде час, ну, його точно треба буде розпустити, бо мені нитки не вистачить. Буду розпускати і зразу роз'єднувати ниточки, щоб можна було далі в'язати в одну. І так в результаті на це тіло в мене приблизно пішло півтора мотка пряжі, тобто десь 150 грам тут ниточки, і так як я ще не донаповнювала тіло, то я його не зважувала. Коли повністю донаповнюю, я зважу, також запишу, бо мені цікаво по частинам, скільки в мене зайчик заважить, і потім готовий результат. Значить, це мої просування по зайчику. І далі я би мала працювати би або над зайчиком, або починати в'язати свого секбоя. Я про нього вам розповідала в попередньому підключенні. У мене ще є одна іграшка, не в попередньому, я вам про нього розповідала в попередньому своєму влозі. У мене є ще одна іграшка, яку я планувала починати в'язати в цьому шаленому тижні стартів. Але поки той секбой почекає, я зараз ще вивчаю інформацію, ну, дивлюся відео, як в'язати спицями. І мені вчора написала Ліна, її сторінка на інстаграмі Витворяшка Тойс, і запропонувала протестувати її нову іграшку. Це удавчик. Удавчик, по ньому йде така гарна, ну не вишивка, а в'язка жакардом, я вам зараз картиночку залишу. І ну, він мені сподобався ще до того, як вона оголосила на нього тестування. Він просто, ну, неймовірний красень. Я б його хотіла зв'язати. І вона мені якраз вчора написала, і я така думаю, ну, була, не була, буду брати, тестувати його. Того, що він дійсно дуже класний. І ось Я підготувала пряжу. Мій удавчик буде в такій кольоровій гамі. Основним кольором я хочу зробити зелений, але справа в тому, що за майстер-класом там зеленого кольору потрібно, ну не зеленого, основного кольору потрібно десь 80 грам. У мене ж цього зеленого зараз 76. Ліна в'яже гачком 4. Я зараз удавчика, мабуть, буду в'язати гачком 3,5. Але все одно я боюся, що мені цього зеленого може не вистачити. Тому, як варіант, можна основним кольором зробити молочний, а це вже буде на візерунок, буде також дивитися дуже гарно. Тому я ще вагаюся, якщо ми сьогодні будемо їхати ввечері в Київ, то я сподіваюся, що я зайду в магазинчик і куплю просто ще один моточок зеленої пряжі, і тоді мій удавчик буде точно зелений. А якщо ж ми не поїдемо, то я тоді ще подумаю, який взяти колір основний. Тому що в мене щільність в'язання трішечки слабша, ніж у Ліни, і я боюся, що мені цього може не вистачити. А якщо його не вистачить, то буде дуже прикро. Значить, наступним моїм стартом буде удавчик, але поки я його ще не починаю, я зараз ще трішечки пов'яжу зайчиком, і тоді, як буду знати наші плани на вечір, буду вирішувати, що ж робити далі. А з вами, а ви не переключайтесь, скоро побачимось!
У мене знову розпуск. Розпускаю вушко. Ось скільки я прив'язала вушка, зв'язано гачком 5 мм в одну ниточку, стовпчиками, напівстовпчиками з накидом. Але мені не подобається, як воно виходить, ну от взагалі від слова. Тому це вушко я буду розпускати, і я вже відв'язала друге, яке мені подобається. Ось таке воно вийшло, воно довжиною десь 55 см вийшло. В'язала я його в дві нитки. Тут одна нитка Softy Plus, одна звичайна, але насправді в мене попався такий моточок, що вони майже однакові. Починала я в'язати тут два рядочка стовпчики без накиду. Далі я в'язала гачком номер 7 стовпчиками з накидом. І коли я вже дійшла до рівного полотна, я вийшла на 36 стовпчиків, я взяла гачок 8 і далі в'язала ним. Воно вийшло не діркаве, воно вийшло таке дуже приємне і мені надзвичайно подобається. І далі все вушко я вже в'язала гачком 8 мм, і ось цей результат мені подобається значно більше, ніж оце. Я думаю, на камеру ви також бачите, це полотно, воно м'якше, ніж це. І на дотик воно більш тактильне.
Отак, тому це вушко я розпускаю і беруся в'язати знову ще одне. Щось цей зайчик в мене забрав дуже багато часу. Я розраховувала, що я його зв'яжу значно швидше, а мені його треба сьогодні вже відправити або максимум завтра зранку. Тому є над чим працювати, я побігла. І ще забула сказати за це вушко. Я його починала в'язати в одну ниточку Alize Softy Plus, але вже десь на середині вушка я зрозуміла, що мені пряжі просто не вистачить. Я поїхала в магазин докупити ще пряжі, але в магазині Softy Plus не було, була звичайна Softy. І я ось тут, ось отут, воно, ну, на камеру не дуже помітно, але вживу я це бачу. Я взяла дві ниточки Softy, воно по метражу мало би співпадати з Softy Plus, але ось тут в мене щільність значно змінилася. І, власне, через це я потім вирішила це розпускати і в'язати нове в дві ниточки, тому що, ну, в дві ниточки полотно значно приємніше. Але це було на п'ятірочки, а я ж спочатку взяла 7, а потім перейшла на 8 і не жалкую. Мені дуже подобається, що виходить.
Зараз буду збирати зайченятко. Очі трішечки бояться, але треба робити. Ось така в мене вийшла голівочка. Я вже оформила саме личко. Замовниця захотіла, щоб все було чорне. Ось така от голова, бачите, порівняно з моєю рукою, яка вона. Ось мої вушка. Такі вушенятка. Ось так. Тіло в іншій кімнаті, тому зараз показувати не буду. Вже підключусь вам, коли все зберу докупи і покажу готового зайця.
Привіт! У мене сьогодні таке досить коротке домашнє підключення, тому що я вам хочу показати результат своєї роботи. Мій зайчик-гігант готовий. Ось таке от зайченятко вийшло. Він неймовірно гарний, прикольний і величезний. Це результат моєї практично тижневої роботи. Сьогодні в мене вже вівторок, 11 червня. Закінчила я його ще вчора ввечері, але вже вчора ввечері я не відзнімала відео, тому що була погана погода, ну, освітлення взагалі ніякого, і вирішила вже записати зранку. І зараз я його буду на таксі відправляти їхнім замовникам, тому що вони хочуть вже сьогодні його отримати. І, ну, там, своя історія. Ось так, на такого зайчика в мене пішло 6 мотків Alize Softy Plus. В мене пішли 5 моточків, які я замовляла. Я використала свій моточок, який в мене був. І я ще докуповувала нитку. Я ще докупила Alize Softy, тому що Softy Plus я не знайшла в магазинах поруч.
Тому докупила ще Alize Softy, і вушка я в'язала в дві нитки. Я використовувала Softy і Softy Plus, і ось такі от в мене, бачите, вушенятка вийшли. Значить, серед цих 5 моточків, які я замовляла, мені попалися деякі нитки, в яких набивка була, ну, взагалі така, як саме у Софті. Оце вушки я в'язала з цих двох мотків, і, ну, ниточки між собою взагалі не відрізнялися, хоча одна була звичайна, а друга плюс. Вушка в мене заважили по 150 грам кожне, і на тіло в мене пішло все інше. Я навіть про запас купила ще моточки Софті, звичайно Софті, і з одного моточка я трішечки її відмотала, але, грубо кажучи, в мене пішло 700 грам пряжі на цього зайця. Зайця я ще не зважила, зараз зважу, я вам відео підпишу, скільки він важить. Таке от зайченятко вийшло. Звичайно, його можна було спробувати набивати трішечки менше. Я і так старалась дуже багато наповнювача не давати, але він би тоді взагалі б не тримав форму, завалювалася б голова і було б щось таке дуже незрозуміле. Я і так голову прошивала, я спочатку прошила голову, я залишала по 21 стовпчик без накиду на голові і на тілі, щоб за ці стовпчики їх зшити. Але я зшила, побачила, що голова в мене завалюється, і я зшила ще за попередні рядочки голови і шиї, і так тепер голова сидить міцно. Носик замовниці захотіла звичайний чорний, вишитий, і такі от віки. Мені зайчик реально подобається, але ще одну такого я не дуже скоро захочу в'язати, тому що я, признаюся вам чесно, я втомилася. Я втомилася через те, що я зразу провела якось неправильне масштабування з маленького зайчика на великого. Я чомусь врахувала, що він просто збільшиться вдвоє в довжину і не врахувала, що він збільшиться в ширину і, відповідно, в об'єм. Тому роботи тут було дуже багато, але в мене схема записана, і якщо ще хтось вдруг замовить в мене такого зайчика, або, можливо, я захочу зв'язати такого своїй донечці, то я схему зможу повторити. Таке зайченятко вийшло, з ним можна обійматися, він може і вушками обіймати, і ручкою обіймати. Насправді, мені здається, що дитинці ця іграшка має дуже сподобатися. Я його ставила біля своєї донечки, і вони з нею майже одного розміру. Зайчик в мене мав вийти 71 см, ну я і старалася прошити ніжки, щоб він так був, але, можливо, він трішечки потягнувся і, може, чуть-чуть більший. Таке зайченя вийшло, я задоволена своїм результатом, тому він буде зараз готуватися до відправочки. І ще вам покажу ще одну свою готову роботу за минулий тиждень.
Ще минулого тижня я закінчила в'язати удавчика. Удавчика я вам розповідала, що я в'язала в тестуванні від Витворяшка Toys. Зв'язався він, не скажу, що на одному диханню, тому що в нього по спинці йде такий гарнюсінький візерунок жакардом. І цей жакард потребував уважності і потребував трошечки більше часу. Але удавчик все одно вийшов дуже-дуже милий. Подивіться, який він красунчик, його можна взяти, ось я зроблю, обвити навколо ручки. Отакий красень. Довжина удавчика вийшла в мене 90 см. І майстер-клас на днях вже має вийти в продаж, тому якщо ви хочете, якщо ви не боїтесь таких звірів, то я вам рекомендую Ліну, в неї дуже-дуже класні майстер-класи, це вже третя іграшка, яку я тестую. Ось такий красень. Тому за минулий тиждень в мене є, ну, можна рахувати, що за минулий тиждень, дві готові роботи – зайчик і змійка. Зайчиком, звичайно, я намучилася, бо там було багато перев'язів, але готовою роботою я задоволена. Ну і, звичайно, удавчик вийшов також неймовірний. Мені ще потрібно удавчика пофотографувати і викласти звіт в Інстаграм. Так, то я вже в нашій чат-групі написала, що і як по цьому в'язанню. І буду відправляти удавчика. І буду відправляти зайчика. Ми з моїми звірями з вами прощаємося. Кажемо вам дуже-дуже величезне дякую за те, що ви подивилися це відео. Цих звірів я в'язала в рамках проекту «Шалений тиждень старт» з Оленою Бугановою. І в описі під цим відео буде посилання на наш хештег. Цей спільний проект він проходить щомісяця. Ви можете подивитися або його як місячний серіал по хештегу «Шалений тиждень стартів червень», або по загальному хештегу можете дивитися все, що дівчата починають кожного місяця. Не забувайте переходити на канали інших дівчаток, також їх підтримувати, писати коментарі та ставити вподобайки, тому що це допомагає просувати наше відео в рекомендаціях. І я вам всім за це безмежно вдячна. Все буде Україна! Побачимося! Па-па!